Всім доброго дня! І знову про кутю. Ви знаєте, кутя – це не просто святий вечір, не просто наближення Різдва. Це, ви знаєте, якась така м, дійство божественне таке, коли ти згадуєш всіх своїх близьких, рідних. І ви знаєте, без маку, який втертий в макітрі, казали, ну і взагалі без куті, яка в макітру складається, взагалі це не кутя, казав колись мій дідусь. Ну, ну як можна, ну, ну як можна кутю та без, без макітри? Кутя без макітри то зовсім що то за кутя. Звичайно, додаємо мед. До зварених зерен пшениці додаємо, завжди бабуся додавала, сушені ягоди. У нас вишні і журавлина, яка завжди була у бабусі припасена на цей рахунок. <clears throat> Звичайно, горіхи. Не всі їх люблять, іноді їх підсмажують там чи ще щось роблять. Можна як завгодно, але без горіхів кутя не така. Смачної куті всім!